Герой із позивним «Містер». Захиснику України Ярославу Качуровському було двадцять вісім років. Він загинув шостого вересня біля Балаклії, звільняючи Харківщину. Ця жертва варта того, аби присвоїти йому звання Герой України посмертно.
Сталося так, що ну, чоловік загинув, і я рахую, ті люди, які так само віддають своє життя за нашу державу, за суверенітетність, повинні мати це звання.
Та справа не тільки у цьому. У Ярослава і Тетяни росте маленька донечка. Їй іще немає й року, а батька вона не пам'ятатиме.
Звати Катруся, є цілковитою копією тата.
Як зовнішньо чи по характеру?
І характер, <laughs> і зовні.
Тетяна хоче, щоб коли Катруся виросте, вона знала, її батько був справжнім героєм для своєї країни.
Те, що я зараз стараюся від хлопців зібрати якісь матеріали, щоб вона могла бачити, що дійсно тато не сидів в сусідів в гаражі і компот пив. Дійсно, щоб щось могла якось зрозуміти, що він був за людину.
Тетяна написала петицію, просить присвоїти звання Герой України своєму Ярославу. Побратими підтримали. Серед них і Степан Козак. Чоловіки познайомилися у квітні, коли обидвох мобілізували, служили разом.
Перший бій наш був першого серпня. Ми були готові їхати, але нам ну, так сталося, що вона машина поламалася, і ми в перший бій не виїхали. З Славіком останній бій, то ми якраз їхали під місто Харків, під Балаклію. У нас їхала дуже велика колона. Танки поїхали скорше, ми просто не запам'ятали, як вони поїхали, дорогу їхню. І ми не повернули, не в правильний поворот зайшли. Потім як розверталися і попали на міну. Славіка зразу не стало, ну ще там два хлопці були контужені.
Тетяна із донечкою живе у Рівному, але постійно приїжджає до села Прошова Великогаївської громади, щоб провідати чоловіка на могилу, поставити квіти, запалити свічку. Бо ж поховали Ярослава на малій батьківщині, де народився, виріс. Тут живе і мати.
Ну, ми його кликали Славусик. І зі Славусиком все добре, все добре, не переживайте, все добре. І, і я так, знаєте, щось така була впевнена. Він від нас їхав, бо ніби він в Рівному був, а так його ніби повістка в Рівне позвонили. І він казав, не переживайте, я вернуся, я обов'язково вернуся.
Так не сталося. Ярослав Качуровський повернувся додому у домовині назавжди. Віддячити за його подвиг практично неможливо, адже життя не повернеш. Та можна підтримати людей, яких він любив. Підписати петицію про присвоєння звання Герой України Ярославу Качуровському посмертно можна на сайті Президента України у розділі «Петиції». Тут, до слова, чимало схожих звернень від рідних загиблих захисників. Вічна слава воїнам і пам'ять.